У мене навіть був друг, дівчина. І також пару разів в житті я навіть колись торкався дівчини. Так що з усією впевненістю можу дозволити собі тут вести канал по даній тематиці стосунків.
Як бачите, Омред знайшов собі дівчину та вирішив, що тепер він вправі казати за всіх жінок. Як то кажуть, розбираючись в чомусь одному, значить, вже розбираюсь у всьому. Але чувак, блядь, хлопцям потрібні поради не за тим, як звабити твою дівчину, і Настя та інші орієнтуються не на твою, блядь, дівчину.
Я завжди висміювала і буду висміювати пікаперські курси, бо це крінжа. Ні одні екологічні, нормальні, зі збереженням кордонів іншої людини поради я не бачила.
Алла на цьому моменті каже, що більшість пікаперів та подібних інфлюєнсерів, як Омред, наприклад, не знають кордонів по відношенню до жінок, пропагують аб'юзивну форму відносин, базуючись лише на зовнішності. Але що ж на це скаже наш кабанчик, якщо ви зрозуміли, про що я?
Так, краще будьте приємними хлопчиками, які в житті не вийдуть з френдзони, зате ви будете екологічними.
Все то, звісно, добре, але Алла такого не казала. Ти сам це висмоктав з пальця, ще й звинувачив інших у перекручуванні, бля. І ви не дивуйтесь, бо з таких високоінтелектуальних аргументів складається все відео.